Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори?
Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі?
Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ.
Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять вусів явори.
Як від рідної мови цінностей українською говорю.
Татові слова, Україна сия.